Друзі, привіт! Сьогодні вирішив зняти відео. Спомнив, я колись робив одну штучку, так її не доробив. А це ось перед рибалкою. Буду їхати ось на судака. І вирішив, побачив, там у мене без хвостів силіконочки є, які чи судак, чи окунь відкусили. І вирішив зробити таку приманочку. Ось такий, якби колись, мабуть, я вже відео таке знімав, ну трохи не такий. Такий симбіоз силіконки і мандули. Ось така штуковинка, бачите? Ой, так, для цього нам буде потрібно ось рибки, які ось без хвостів у вас є. Бачите, хвостик відкушений і ось хвостик відкушений. Двойний крючок, це я взяв більший, щоб можна любого розміру робити. Все залежить, яка вам потрібна. Ну, я взяв більший, щоб було видніше, як робити. Ну, що ще? Ось такі ось тройнички я заранше зробив. Ну, якщо їх, вони є, продаються такі з люрексом, а можна їх самому зробити. Ось, до прикладу, я купив у рибацькому магазині ось такий люрекс спеціально для рибалки. Можна обичний, можна шерсть, там козячу, яку ви хочете. А тут я довго показувати не буду. Тут просто я ось сюди на, тро-, на тройничок ви ось половинку затягуєте сюди, раз, ниточкою трошки обмотнув і термоусадочку, і у кип'яточок положили трошки, раз, витягли і все. І виходить ось така бородочка. Ну, довжину можете тут відрізати, яка вам потрібна. Так, ще нам буде потрібно ось такі матеріали. Це пінорезина із обичних тапочок. Їх зараз велика кількість різного кольору, сірі, білі, красні, любих кольорів. Так що з цим проблеми нема. Ось у мене тут старі були, ось тут дружини старі. Так що, так, ну що ж, далі. Беремо, ось дивіться, бачите, беремо ось цю силіконочку, до прикладу, і вимірюємо, як воно в нас буде. Ну, ось, приблизно десь отак. Ну, і отут можна так прямо Відірвати або відрізати ножницями. Беремо тепер кусочок проволочки. Ось у мене є така проволочка. Купив на базарі, по-моєму, нуль п'ять було написано на ній. Ну, десь вона приблизно така є. Така вона не ржавіє, мабуть, нержавейка. І понадобиться нам такий кусочок проволочки. Ушко таке. Ось взяв раз, будь-що. Берете. Ось так. Ось. Хлоп. Ось така у вас петелька. Відкусуємо приблизно десь отак. О, все. Так. Ну от, зробили ось таку петельку. Так. Потім прикладаємо її до нашого двійника. Ось так. Ось так, бачите. І обмотую ниткою. Не зовсім важливо якою. У мене обичною, самою обикновенною ниткою. Може, є у кого ота штучка, що мушки в'язати, то буде набагато краще. Ну і так непогано. Ну тут тільки де крючки ось. Домотали, а потім оцей ось кінець, який не замотаний. Ось так ось, бачите? Ось. І його отак загинайте ось сюди на нитку. І ще й його отак примотати. І все. І зав'язуємо. Зав'язали. Крючок гострий. Лишнє відрізали. Ну, ось так є. А тепер просто заводимо ось отак ось. Як звичайно, ось хлоп. Заводимо. Зараз він буде хуже у нас проходить. Ой.
Ось так, друзі. Ось получилася ось така штуковинка. Бачите? Ось. І з такою ось петелечкою. Так, потім нам буде потрібно вирізати із нашого ось цієї пінорезини такий чи та, такий ось чи такий кубик. Можна зробити гострим ножичком, ну, ножницями. Це я показую для тих, люди роблять приспособи, мандули, є набагато краще. Ну, можна акуратненько і о, ну, ось получилась ось така грушка, бачите? О, ось така грушка. Ну, зблизька, може, вона не дуже і красива, і все. Так, потім нам треба пробити, ну, треба шило, не знаю, де своє дів шило. Ну, а в мене ось є такий надфільок. Пробить так по центру, треба до середини, бо так можна точно не вгадати. І з цієї сторони отак. А тоді постаратися, ну, приблизно правильно. Так, розширити, щоб вона налізла на крючок. Ось так. О. Ну, а потім треба постаратися малувата дирка. Ось отак ось напхнуть на цей тройничок, на цю бородочку ось. Получилось ось така штуковина. А потім нам, нам там треба тільки з'єднати ось тут заводним колечком. І все.
Оп. Ось так. Завели колечко. Получився ось так. Ну, а тепер треба його з'єднати із оцим ось. Ну ось, друзі, получилась ось така штуковинка. Бачите? Можна ще отут зробити оцю силіконку коротшу, а надіть сюди такий теж ось, наприклад, щоб отак ось було. Ну, це я місто резини натягнуть місто силікона ось оцю піну резину. Тоді буде двойник приподиматися вгору, ось так. І вона, ця рибка буде отак. А тут буде вона пам, падать медленніше, а це буде торчати догори. Ну, ось така штуковинка. Ну, ось, о. Ось як варіант. Бачите, теж така ось. О. Ось. Тоже з силіконки, червоний двойник. Можна ще, як варіант, зробити ось так ось. Бачите, ось у мене зроблено тройничок віддільно, а тут надіто так, як на мандулі, і тут заводне колечко. І ви можете зробити ось, получиться ось отак ось. Бачите? Ось. Отаку получиться прицепити. Буде воно зверху, тройничок теліпатися. Можна любого розміру, як ви зрозуміли, любий двойник, любого розміру, любого кольору силіконки. Ну і тут теж тройник, любий розмір, хвостик оцей можна любого кольору. Так що, друзі, ось у четвер більше всього, що їду на рибалку на судака, обов'язково ще зроблю кілька штук і обов'язково випробую. Так що, ось, друзі, така штуковинка, можна не викидати, як кажуть, дешево й сердито. Ну, кое-хто я скаже, не мороч голову, купи його та і все. Ну, а як на мене, можу я його купити і купляю я. Ну, але ж хочеться щось зробити самому. А коли ще на нього спіймаєш рибу, так взагалі <laughs> набагато приємніше.
Що ти щось зробив сам і воно працює, ловить рибу. Так що, друзі, ось така рибка мандуло силікон. <laughs> Не знаю, як її назвати, але, в общем, половина силікону, половина мандули. Я гадаю, буде воно працювати хорошо по рибі. Ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І вже до скорої зустрічі вже на рибалці. Дякую. Пока. Слава Україні!